Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити трошки про крінж, як каже сучасна молодіж, який я почув з Росії. Десь тижня два тому була інформація, ну, часто про неї в інтернеті писали, про дві скарги всередині Росії. Одна була спрямована, здається, головою спілки ветеранів С В О проти турецьких серіалів, типу, які показують турків якимось там крутими чоловіками, романтичними, успішними і, і перекручують історію. Ну, хоча всім нам відомо, що перекручувати історію це любить сама Росія робити. А типу російські фільми та серіали показують російських чоловіків як там п'я, п'яничок, якийсь там е, трутнів, невдах, типу жорстоких, тиранів. Ну і він поскаржився, що жінки, які дивляться турецькі серіали, потім е, не хочуть дивитися, типу, не хочуть мати стосунки з своїми співгромадянами, а, а якщо вже мають стосунки, то кидають так, росі, російських чоловіків. А, ну, якщо так подивитися, то треба заборонити і корейські серіали, і китайські, і американські, і французькі, взагалі. Взагалі світову кінематограф, світовий кінематограф заборонити, і індійські фільми, бо там взагалі чоловіки такі романтичні завжди. Ну, я ж кажу, це проблема не світ... сценаристів з різних країн світу, а проблема сценаристів самої Росії. Проблема того, що, ну, значить, там такі чоловіки. А десь півроку тому о, видався якийсь шортс про російський серіал «Сутенер». Типу, дуже популярний, там головний актор, а, ну, як там його, Павло. Коротше, він грав в серіалі «Геймер». А, а, може, якщо цікаво, можете погуглити. Як писали, типу, російські ЗМІ, він в день заробляє півмільйона рублів. А, ну, коротше, не буду переказувати цей серіал, це повний жах, моральне падіння, як і взагалі більшість сучасних фільмів та серіалів Росії. Ну, а людям подобається, бо, напевно, Це або те, те, те життя, до якого вони прагнуть, або те життя, яке вони бачать. Ну, тому, на мій погляд, це проблема Росії, а ніяк не Туреччини чи інших країн. Ну, а другий крінж, що скаржились на організації тих феміністок, які закликають жінок розлучатися з чоловіками, які приходять з фронту, бо в них П Т С Р, що в них там буде зашкалювати агресія, злість. Ну, мені, мене здивували ці скарги, бо по факту це є. Це є, це є правда. Багато випадків, коли, е, так би мовити, герої СВО повертаються в відпустку додому, е, там нап'ються, когось б'ють, поріжуть, поб'ють, зґвалтують. Ну, коротше, що казати, частина тих, хто воює е, в тому СВО, це злочинці. Як я чув десь місяць тому, десь в Росії піймали педофіла двадцять шість років, і він підписав контракт на СВО. А, а також, це взагалі, ну, я не десь почув цю інформацію, я канал Майкл Наків, знаєте, декілька відео зараз підряд знімаю і завжди його згадую. І там він приводить факти з різних пабліків російських, з, з журналістських якихось розслідувань, реальні випадки. Наприклад, ось герой СВО, так би мовити, який був перед війною засуджений за вбивство родини якоїсь, ну, ціл, цілої родини. Після цього, після чого підписав контракт та служив в одній з шкіл, здається, Томська, розповідав, ну, відкритий урок про те, що родина – це найбільша цінність, знаєте, цинічно якось. І багато таких інших випадків, і те, що повертаються такі з амністією завдяки службі на фронті і вбивають знову, гвалтують. Ну, коротше, багато цікавих моментів, які знову ж таки показують, що саме суспільство в Росії гниє. Тому скаржитись на те, що фільми, які створюють десь там в Туреччині, Франції, Німеччині, Кореї чи десь ще, вони принижують російських чоловіків, так спочатку, ну, покращте ситуацію в своїй країні. Ну, навчіть людей бути нормальними людьми, а не тваринами. Ну, тому, знаєте, мені якось е, смішно, як вони перед е, своїми ж людьми намагаються щось там розказувати, якісь казки. Взагалі Росія — це країна, де усі розповідають казки один одному, де влада розповідає казки, де люди розповідають казки, де люди не хочуть помічати очевидної правди, а, але хочуть чути казки. Тому о, радий, що є такі канали, як Майкл Накі, які розповідають правду. Які розповідають правду е, для тих, хто хоче почути якусь іншу думку і може повірити. Хоча, чесно, мені здається, в Росії та й на частині наших окупованих територій вже в людей настільки промиті мізки, що вони очевидного не побачать. Моя дружина часто приводить приклад гнома з сьомої частини Хронік Нарнії, який е, потрапив, типу, в рай, а йому здавалося, що він в якомусь там смердючому сараї знаходиться, темно, брудно, там ганчірки якісь брудні, брудні навколо нього смердючі. Але він був в раю, поруч з ним був, ну, це аналогія Бога, це Ісуса Христа, але в подобі лева. Ну, взагалі, Хроніка Нарнії – це аналогія на біблійську тему. Ну, коротше, так ось, на мій погляд, більшість росіян саме такі, як той гном. Вони нічого не бачать. І через це підтримують це все. Тому сподіваємося, що це все найближчим часом закінчиться. Як я казав в тих двох відео, які <laughs> знімав перед цим, що економіка Росії на порозі того, щоб розвалитися. Ну, коротше, будемо вірити в найкраще. А взагалі, до зустрічі в наступних відео.